Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. В цьому відео хочу сказати декілька слів про нових героїв, яких додали до цього зимового івенту Випробування Санти, і зробити х10 круток за золоті жетони, які вдалося назбирати. Так як таких сезонних івентів побільшало, то золоті жетони важче назбирати. До речі, вже відомо, що сезон любові теж має бути, це де купідони були, він минулого року з'явився, і до нього теж нові герої будуть додані. Тепер щодо зимових нових героїв. Щодо сім'ї тут все просто, це плюс до життя та атаки прислужникам, а всі герої цієї сім'ї їх ставлять. Пасивок герої не мають, стати вже зразу видно оновлені, тобто високі на новий лад. Якщо взяти навіть минулорічних нових героїв, то показники в них менші. Отож, Кукі, він працює на зменшення мани, має середній набір і зменшує ману у всіх противників. Далі стандартно всім союзникам прикликає ельфа з 10% атаки та життя. І далі накидає всім противникам ефект зілля, яке спрацює через 3 ходи, і нанесе 450 шкоди цілі, тобто взірветься і нанесе шкоду. Це такий собі відтермінований ефект, деякі герої в грі мають схожі вміння з відтермінуванням. Після того, як це зілля зірветься, то герой не зможе отримувати ману протягом 3 ходів. Тобто він максимально працює на те, щоб не дати противнику використати заряд мани, адже на початку своєї ульти скоротить ману, далі, якщо ефект вдасться поставити, бо в противника і захист може бути, тож якщо поставить, то ця шкода буде 450 і ману не зможе ціль отримувати 3 ходи, що може іноді переломити ситуацію. Цікавий герой, думаю, що буде дуже виручати, особливо в атаці, бо тоді краще можна підібрати противника під його вміння, який не зможе захист поставити чи віддачу ефекту назад. Але і для команди захисту непоганий варіант, адже ману зріже, тобто якщо стояв лікар вже з набраною маною, то цей ефект зразу не зніме, потрібно знову набрати ману. Звісно, іноді клас церковника може спрацювати і все зіпсувати, тобто таких нюансів є багато в грі. І різні пасивки, і резісти, і класи, ще й нові загони будуть з пасивками, і все це потрібно враховувати, або вже як пазл ляже. Тому якщо конкретно, то герой хороший і буде дуже корисний, щоб як мінімум скоротити ману або навіть заблокувати. Ще один герой – Джинджер. Вона вже герой з швидким набором мани і теж хорошими показниками. Вона також ставить ельфа всім союзникам, а далі протягом 3 ходів буде наносити 500% шкоди випадковому противнику, кожного разу, коли союзник буде ультувати. Це в нас з нещодавніх героїв Dark Fuser Гоблін з таким вмінням з'явився. І ще дає плюс 20% до вмінь всім союзникам на 3 ходи, крім себе. Собі не буде давати. Але вона і так валить 500%.
Тобто, коли союзник, наприклад, наносить 300% шкоди, то буде наносити 320%. Це хороший бонус, особливо якщо це герой-масовик чи по трьох. Дуже круто, що вона швидкий герой, тобто може першою набрати ману, а далі, коли союзник буде використовувати вміння, то вона наноситиме аж 500% шкоди, що є чималим рівнем. Такий тип ульти можна максимально розкрити в атаці, можна кожного ходу використовувати вміння героїв, навіть якщо вони вже з набраною маною, але і в захисті це теж може спрацювати повністю, тому хороший герой. Далі ще один п'ятизірковий герой – Заппа. Він за набором мани дуже швидкий і наносити буде 350% шкоди цілі, та ще накидає на ціль обмороження 531. На фул прокачці буде вище, і це обмороження буде розповсюджуватись на ближніх ворогів. Тобто це, як, до прикладу, паразити Лазаля розповсюджуються на ближніх ворогів, так і це обмороження буде розповсюджуватись. Ну і, звісно, ще прислужників він поставить. Дуже схоже по вмінням з нещодавніх героїв на героя місяця Утрагана, але вже рівень шкоди прямої вищий, і тікаюча шкода трішки по-іншому працюватиме, але принцип самого вміння схожий. Щодо самого героя, то це добре, що набір мани дуже швидкий, і це дає героєві перевагу зарядитися швидше від противника, який може захист дати від обмороження. А обмороження досить хороший рівень і може непогано винести життя противнику. Звісно, тут є нюанси, як і з іншою ультою такого типу, чи то обмороження, чи отрута, або вогонь, особливо якщо використовувати героя для захисту. Можна натикнутися на героя з альфа-зламом на захист від негативних ефектів, і якщо запа по ньому попаде, то, звісно, ніяке обмороження далі не піде, бо воно навіть не поставиться. Може бути герой, який зніме недуг пасивкою і так далі. Різних варіантів може бути багато. Але в загальному герой теж хороший, особливо за набором мани і шкодою, яка може розповсюдитись на всіх противників. Ще є нова четвірка Dizzi, вона герой по трьох 250% з середнім набором мани. А ще герой і ближні союзники відображають недуги і 100% шкоди назад тому, хто атакує, і блокують всі інші негативні ефекти від героїв святині на 4 ходи. Тобто це така собі контратака від шкоди героїв святині, і недуги, які вони ставлять, вертаються назад тому, хто ставить. Це переважно осліплення може бути, чи сповільнення набору мани та інші негативні ефекти, що їх можуть поставити герої святині. Звісно, було б набагато цікавіше, якби це на всі стихії розповсюджувалося, а не тільки на святиню. Герой може зайти на турніри в захист, коли всі стихії дозволені, або в атаку на звичайних режимах, якщо, наприклад, є не так багато п'ятизіркових героїв темряви, а в противника декілька жовтих героїв в команді. І трьохзірковий герой Джолі, він дуже повільний, тобто це в більшості випадків пришвидшені турніри. Він оверхілює на 475, плюс прислужники. Це трішки більше як Рехетре дає, але Рехетре він середній. Далі всі герої менше шкоди отримають на мінус 45% і дає ще всім плюс 35% генерації мани на 6 ходів. Це герой підтримки і зайде, як я вже говорила, на турніри з пришвидшеним режимом для трьохзіркових героїв. Непогано захиляє команду і буде генерити їм ману. А зараз буде 6 спроб прикликати за жетони іншого гравця, а потім мої X10. Брієна, стандартна трійка. Далі. Холлі, ну це вже хоча б івентовий герой, лікар, може й десь згодиться, залежно хто ще є в наявності. Бальтазар, ну без такого ніяк, без стандартних трійок. Дава, це все трешачок, такі герої на корм підуть. Тайрум, лишається ще одна спроба. Кашрек четвірка, але коли граєш вже давно, то таких героїв точно не треба. А зараз мої X10. З цього івенту я вже давно маю маму півночі, досі хороший герой. Ще два крампуси є, і пару днів тому випав Санта з академії, щоправда без костюму, але хотілося б когось новішого. Спробую з Санти, він до мене прийшов, то може так пощастить. Соня хороша четвірка, але, як я вже і говорила, тим, хто грає давно, стандартних не треба героїв. Ульмер і особливо трьохзіркових не треба. Пробую далі. Яд. Щось мені це починає не подобатися. Трішки прокручу, може там щось зрухається. Тепер з Пенгі крутну. Пенгі крутий герой, мені б він дуже згодився. Келайл знову стандартний герой. Ну нічого не зробиш, ще спроби є, пробую далі. І ж так, далі. Каріл, це все на корм піде. Якраз костюми Обакана докачую і Фріду забрала на виклику долі. Бальтазар, щось взагалі не йде, вийду і зайду зараз. Самий треш випадає, ще дві спроби лишається. Знову з Санти спробую. Скітл Скало, напевно, мені після костюмів вже пару місяців знову нічого не буде випадати. І остання спроба. Це взагалі, навіть трієчки івентової не дали, і героя місяця за стільки спроб теж нема. Ну що ж, я ще буду робити виклики на нерозказаних казках, якраз допроходжу вже їх. Може там пощастить, я ще звідти нікого не маю. Тому сподіваюся на п'ятірку. Пишіть, що вам вдалося спіймати, може більше пощастило. А на цьому у мене все. Якщо це відео вам сподобалося, то не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео. І обов'язково бережіть себе і своїх близьких, і всім миру та добра, до зустрічі!